Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми з вами створимо свічку. Не просто свічку, а різдвяну свічку. Дивіться, скільки там цікавого. Там в нас і олень, і ялиночка, і навіть подаруночки, і сніжиночки. Тож, сьогодні нам знадобиться силіконова форма, шило з гачечком, щоб протикати цю форму і протягувати гніт. Звісно ж, сам гніт, мій улюблений гніт, косичка. Соєвий віск, барвники, використаємо три барвника – блакитний, жовтий і зелений. Турочка. Можна, звісно, використати спеціальну ємність для розтопки воску, але турка мені подобається. Термометр для вимірювання температури нашого розплавленого воску, тримачі для гніту і, звісно, віддушка, кедр і цитрус. Вирішила взяти такі різдвяні аромати. Тож починаємо розтоплювати віск у нашій турці. Я розтопила, я зробила такий світло-світло салатний колір. Вимірюємо температуру. Щоб далі з ним працювати, температура має бути не вище 50 градусів. Бажано навіть трошки нижче. Так як температура зависока, ми поки що відставимо в сторону і підготуємо нашу форму. Беремо нашу форму, знаходимо там серединку і рівно посередині будемо проколювати за допомогою нашого шила з гачечком обов'язково, і будемо протягувати наш гніт. Косичка, гніт косичка дуже добре і рівномірно горить, не дуже швидко і дуже чудово зачеплюється за наше шило. Тому це мій улюблений варіант гніту. Протягуємо дуже обережно, витягаємо кінчик і підтягуємо назад, щоб не був дуже довгий кінчик гніту, так економічніше.
Фіксуємо тримачем для гніту. Я використовую звичайні палички для суші. Не бачу сенсу купувати спеціальний тримач. Палички дуже добре тримають і проблем з ними ніколи нема. Зараз заміряємо, наскільки остиг наш віск. 49 градусів. Я думаю, достатньо. Будемо зараз обережно заливати. Віддушку я вже додала. Тепер потихенечку будемо заливати. Я вирішила, що наша свічка буде кольорова. Це в нас перший шар, верхній. Не забуваємо, що після застигання, що віск, що парафін, вони, як бачите, стають більш світлішими. Перший шар в нас застиг, додаємо другий шар. Другий шар я вирішила зробити жовтий, віддушка та сама. Обережненько заливаємо. Пройшло ще трохи часу. Другий шар в нас теж застиг. Додаємо темно-зелений. Останній шар. Це буде в нас нижня частина нашої свічки і найтемніша. Чудово! Лишилось дочекатись, поки вся наша свічечка застигне. Будемо дивитись, що в нас вийшло. Подивіться, яка краса! Казкова свічка в нас вийшла. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, замовляйте подаруночки. Посилання буде в описі. А я бажаю вам веселих свят, обов'язково нашої української перемоги. Не забувайте донатити, допомагати нашим захисникам. Нехай їх береже Янгол-охоронець і, звісно ж, все буде Україна!